Вибух на магістральному газопроводі у Лубнах. В чому причина?
Лише з одної сторони труби вигорають залишки газу, це невеличке таке горіння, воно під контролем.
У Миргороді вшанували загиблих воїнів. Який вигляд має алея героїв?
Це не має бути дорого, багато, високо, широко, вузько. Це має бути пам'ять, повага, пошана.
Полтаваобленерго підготувало нові графіки відключень світла. Як вимикатимуть та коли?
Якщо будуть продовжуватися обстріли, звичайно, скоріш за все, графіки будуть.
У Полтаві тривають пробні запуски котелень. Для чого?
Виникає необхідність перевірити працездатність системи централізованого теплопостачання в цілому.
У Лубенському районі близько тринадцятої години двадцять шостого вересня стався вибух газу. Першим про це повідомляв у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На відео із соцмереж було видно чорний дим та високе полум'я.
Спочатку був невеликий такий як взрив, а потім величезний стовп, ну і вогонь. Я якось одразу загадав, що десь там в Пісках, тому що не заправка, бо для заправки якби дуже слабо. А як для цього, я так і зрозумів, що десь, десь в тому районі.
Ця ділянка належить товариству з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України». У компанії повідомили офіційну позицію щодо ситуації. Розгерметизація сталася на резервній лінії магістрального газопроводу. Газ для споживачів постачають за основним маршрутом, тому обмежень чи відключень немає. Пошкоджену ділянку локалізували і ведуть аварійно-відновлювальні роботи. Причини аварії має з'ясувати спеціальна комісія, яку створили на товаристві.
Коли рятувальники прибули на місце, вони приступили до гасіння пожежі, саме це була пожежа сухої рослинності. Вже о чотирнадцятій тридцять п'ять пожежу було повністю ліквідовано. Наразі наші рятувальники перебувають на місці події, забезпечують пожежну безпеку. Горіння не відбувається, лише з одної сторони труби вигорають залишки газу, це невеличке таке горіння, воно під контролем, загрози населенню воно не становить. Тобто все під контролем. На даний час задіяно у нас шість одиниць техніки, тридцять чоловік особового складу.
Нині загрози найближчим населеним пунктам немає. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Кременчуцьку ТЕЦ, яку торік обстріляли російські військові, хочуть повернути у власність держави через борг у понад один мільярд гривень. Торік ТЕЦ узяли на баланс облради і частині жителів міста тепло та гарячу воду надавало обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». Однак платити борг із обласного бюджету не хочуть, тому депутати облради звертатимуться до Кабміну про те, щоб ТЕЦ повернули у власність держави і визначили, хто виплачуватиме заборгованість. Таке рішення ухвалили під час сесії облради двадцять шостого вересня.
Ми провели всі разом опалювальний сезон в місті Кременчуці. А ось коли дійшло, дійшла справа до наступного опалювального сезону, двадцять три двадцять чотири, е, одна структура «Нафтогазу», «Нафтогаз Трейдинг», вона висила, висунула умову, що якщо е, обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» візьме на себе борг один і три мільярди, який був створений ще до нас, тоді з нами підпишуть договір. Якщо не візьме, то е, з договору не підписано було, і всі ви знаєте, оце відключення гарячої води в Полтаві, якраз це був такий процес, скажімо так, виховної, можливо, роботи.
У центрі міста Миргород стенди з фотографіями жителів громади, які захищали Україну і загинули від дві тисячі чотирнадцятого. Із квітами на алею прийшла Марія Скачкова та родичі інших полеглих.
Оце мій син, син, який, не роздумуючи, пішов добровольцем і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році. Син, який пішов захищати всіх-всіх нас.
Олег Гужвій поліг у березні дві тисячі двадцять другого. Його тіло не змогли забрати з поля бою, тому загибель довелося доводити через суд. Мати була останньою, кому він телефонував.
Він мені розповів, де він, що він, яка бригада, яке підпорядкування, все. Значить, він розумів, він розумів, в яких обставинах він знаходиться. Мамусь, цілую, я вас люблю. Але в дев'ять годин він вже був загинутий, загиблий. Тобто буквально за декілька він відчував. І от я сьогодні думаю, який в мене син мужній.
Частенько буваю і дуже плачу, переживаю, жалко мені їх усіх. Я молюся кожен день і за воєнних хлопчиків і дівчаток, які воюють в Україні. Кожний вечір молюся. У мене зять, ну, онук, чоловік теж воєнний. Я переживаю дуже.
Загалом на стендах розмістили фото шістдесяти п'яти полеглих воїнів, каже голова громади.
Далі буде продовжено з, з іншого боку. Тобто побачите, що з двох боків це планується, що так будуть фотографії. У нас були загиблі вже і з чотирнадцятого року, десять чоловік по громаді. Тому це не була новою ідеєю, але Вже прийнято було рішення сесії, це, якщо не помиляюсь, у квітні чи травні цього року. Там були виділені кошти, і перед цим було обговорення концепції, що повинно бути, як.
Як розповів Суспільному голова Миргородської громади Сергій Соломаха, приурочать презентацію алеї до Дня захисників та захисниць України, який відзначають першого жовтня. Із бюджету громади на облаштування витратили шістсот тисяч гривень. Цих грошей достатньо для виконання усіх робіт. Крім стендів, на алеї розмістять інтерактивний екран, де також будуть фото та більше інформації. Це планують зробити до кінця жовтня.
А як же, це ж наші герої, потрібно. Може, підставки для квітів і треба. Ну, для стареньких людей. Може, лавочка, не у кожного ж здоров'я, яке для... Я думаю, треба і лавочки.
Оця алея – це нагадування про те, що ми можемо ходити, ми можемо з колясочками, ми можемо в школу, ми можемо в магазин заходити. Нагадування, якою ціною все це здобулося. Це не має бути дорого, багато, високо, широко, вузько. Це має бути пам'ять, повага, пошана.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Почали трішки більше уділяти уваги один одному в сім'ї <laughs> та займалися рукоділлям, хто читали книжки, бо інтернет був відключений. Свої плюси, мінуси. От. Ну, людина до всього пристосовується.
Полтаваобленерго розробили нові графіки відключень світла. Їх застосують у регіоні у разі повторних обстрілів російською армією енергетичної інфраструктури України.
Якщо будуть продовжуватися обстріли, звичайно, скоріш за все, графіки будуть. Такі графіки вони розроблялися починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, вони розроблялися на кожен рік, але минулого року їх довелося вперше застосувати. Якщо в енергосистемі України все добре, графік лежить на столі, готовий до застосування.
Відключати електрику по-новому готові вже з першого жовтня, якщо в цьому буде необхідність, каже Роман Янченко.
Зараз графіки будуть розподілятися на шість черг і трошки зміниться алгоритм їх застосування. Будемо застосовувати одну, дві або може й три черги графіку одночасно. Тому ми не можемо наперед спрогнозувати, скільки черг графіку ми будемо застосовувати на післязавтра. Ліміт доводиться на один день наперед, тобто максимум ми можемо дати прогноз на наступний день і сказати, який графік буде застосовуватися завтра.
Новий графік, на відміну від попереднього, оновлюватиметься на наступний день щодня після отримання лімітів від «Укренерго».
Коли графіки будуть введені, ввечері нам доводять, наприклад, ліміти. Ми цей графік публікуємо, знову ж таки, на сайті і на наших офіційних сторінках Facebook і Telegram, що на наступну добу введений графік і саме який графік.
Якщо ваш будинок у першій черзі, то він завжди буде залишатися у першій черзі.
А от застосування, саме порядок години застосування цих черг і їх тривалість, вони будуть змінюватися. Початок черги буде циклічно мінятися кожні три дня, щоб не було так, що одні й ті самі люди попадають, скажімо так, в самі, в самі незручні години, щоб це все мінялося по три дні.
За словами Лесі Повод, графік відключення світла споживачі можуть знайти на сайті товариства за особовим рахунком чи за адресою. Для цього з головної сторінки треба зайти у пункт меню «Графік погодинного відключення». Встановити сповіщення про вимкнення на мобільний телефон можна трьома способами. На сайті обрати меню відключення, підключити повідомлення через ку ар-код або ж перейти за посиланням. Третій спосіб – встановити чат-бот Полтава Обленерго в Telegram та ввести логін і пароль від особистого кабінету. За словами Романа Янченка, у разі суттєвих пошкоджень українських енергетичних мереж через російські обстріли вимушена затримка у виконанні перемикань між чергами становитиме чотири з половиною години. Тобто півтори години світло в оселях буде, чотири з половиною години ні. Нагадаю, за попереднім графіком через пошкодження енергосистем світло вимикали на чотири години, а дві години полтавці були зі світлом.
Як показала минула зима, то ліхтарики, павербанки, тобто все, все це є вже. Було важкувато, бо у мене ще є маленька дитина, тобто коляску треба було тягати.
В цьому році менше заморозки, більше консервації. <laughs> А так, ну, повербанк купили.
Як розповів Роман Янченко, скільки черг на Полтавщині відключатимуть одночасно, залежатиме від ліміту, наданого Укренерго, та від фактичного споживання електроенергії. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Понад двісті сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них чотириста за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, сім спецтехнік та тридцять дев'ять артилерійських систем. Також двадцять дев'ять безпілотників та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу сімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Ця котельня – одна з сімнадцяти у Полтаві, в яких завершили пробні запуски. Пробні запуски котелень проводитимуться протягом тижня у дев'яносто одній котельні підприємства, розповів начальник теплового району номер три підприємства «Полтава Теплоенерго» Олександр Дергільов. Вони, за його словами, у Полтаві, Машівці, Карлівці, Решетилівці та Котельві.
Пробні топки – це передусім перевірка готовності обладнання трубопроводів до виробництва, транспортування, постачання і споживання тепла від котельні до споживачів.
Пробні запуски роблять, аби підготуватися до опалювального сезону.
І коли всі ремонти закінчені, виникає необхідність перевірити працездатність системи централізованого теплопостачання в цілому. Для цього ми проводимо після закінчення ремонтної кампанії ці пробні топки. При проведенні пробної топки включається основне обладнання котельні, заповнюються системи, проводиться пробна прокрутка системи. Ну і з досвіду минулих років часто при цьому виявляються якісь додаткові аварійні ситуації.
За словами Володимира Пасічка, такі пробні запуски проводять наприкінці вересня щороку.
На наступному тижні ми сформуємо результати, підведемо підсумки і заплануємо усунення виявлених зауважень.
В мене нормальні очікування, тому що я готувався, в мене є і генератор вдома, в мене є і, е, власне, сонячні панелі я собі встановив, тому я е, блекаут не боюся.
Очікуємо на стабільність, яка можлива, і зниження ціни, звичайно. Хотілося б вірити в те, що воно почнеться вчасно, так? Наскільки це можливо, звичайно.
Як розповів технічний директор «Полтава Теплоенерго», на підготовку до опалювального сезону на підприємстві використали близько дев'яноста семи мільйонів гривень. Рішення про його початок ухвалюють органи місцевого самоврядування, а тепло до квартир подають тоді, коли середньодобова температура протягом трьох діб нижче восьми градусів тепла. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з невеликою хмарністю, без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. В обласному центрі вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.